На протязі восьми днів, які я там перебував, жили реально на одному хлібі. Зранку ввечері це була четвертина хлібу з чаєм, ну це як чай, це просто крашена вода і не завжди кипячона. В обід це був суп, ну теж одна картоплина, одна морквина, вода не сольона. І були великі проблеми з водою. Нас водили до ЦВшки, там по п'ять-шість людей з каністрами, там, може, там, по десять літрів, там, по двадцять. Ми набирали ту технічну воду, приходили, і просто на ту кількість людей, яка там була, ми ділили, рахували по ковтках, щоб для всіх було це все максимально чесно. І реально в день десь виходило три-чотири ковтка води. Були такі моменти, коли йшов дощ, просто підходили, якісь знаходили пусті консервні банки використані, набрали воду, яка з криш капала, або просто там якесь місце, де там з забора стікала та вода після дощу. І там якийсь плюс глоток два, він тобі навіть психологічно давав трошки більше сил, ти відчував, типу, що тобі реально, ну, не вистачає цього. Без води було дуже тяжко. Ну, я мовчу взагалі про засоби підтримання якоїсь особистої гігієни, про те, що там не було просто взагалі ліжок, хтось спав на підлозі, там, я з товаришем спали на якомусь піддоні разом в обнімку, просто курточками своїми пікселями, типу, укривалися, без подушок, без нічого.